Такий механізм трекера. Короче, подшипнички все поприварював уже, всі готові. Тут приварив теж. Прийшлося тільки приварив і протачувати, бо тому що повело там. Якось так. Так що так то буде воно у нас. Так, все крутиться, зажметься тут. Цей Славути вирізав. Це тут у мене цепок буде взагалі. Цепна передача буде у мене. Отак буде. Цепочок. О. Так воно буде поворачувати. Тут редуктор буде стояти. Тут внизу там буде. Там стовп у мене буде. Якось так. Так, так що потихеньку двигаємося. Так, ну все тоді.